Святвечір. Михайло сидів в майже порожньому ресторані, де рік тому святкували з дружиною. Офіціантка принесла меню. «На когось чекаєте?» – запитала. «Ні, один». Вона потягнулася за другим прибором. «Заберу зайвий?» «Не треба». Він зупинив її руку. Вона кивнула. Чоловік зробив замовлення, коли офіціантка принесла страви, запитала: «Вибачте за цікавість, чому ви один у святвечір?» Михайло зітхнув. Розійшлися з дружиною, вона пішла до іншого. Сказала, що більше не кохає, але це наше місце. Тут ми завжди святкували разом. Офіціантка розуміла. Від мене теж чоловік пішов. Залишив з дворічною донькою, вона зараз у мами, а я тут. Маю працювати на свята. Михайло помітив такий самий біль в її очах. Як вас звати? Настя. А я Михайло. Настю, будь ласка, складіть мені компанію. Не можу їсти на самоті. Вона вагалась. Мені не можна? Робота? Тут нікого, окрім мене. Сідайте, прошу. Настя озирнулась. Справді, ресторан порожній, шеф пішов раніше. Вона сіла навпроти, Михайло налив їй вина. Спочатку їли мовчки, потім розговорилися про біль, про самотність, про надію. Коли ресторан зачинявся, Михайло залишив щедрі чайові. Дякую за компанію, за те, що вислухали. Що ви, це я вам вдячна за запрошення. Разом вийшли на вулицю. Підвести? Запропонував. До мене тут пішки п'ять хвилин. Добре, тоді проводжу. Вони йшли повільно. Біля її будинку зупинилися. Знаєте, я рада, що ви прийшли саме в мою зміну. Я теж. Він дивився їй в очі. Святвечір завжди про надію, нагадала вона. Може, наша ще попереду? Михайло всміхнувся. Може, зустрінемось на каву? Настя зашарілася, кивнула. Він дивився услід і подумав. Прийшов святкувати минуле, а зустрів ймовірне майбутнє.